Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide, мене звати Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу для вас тренування з йоги для спини. Воно направлене на зміцнення м'язів стабілізаторів хребта та покращення його гнучкості. Ця практика також допомагає уникнути защемлення нервів та судин, що є небезпечним для багатьох органів нашого організму. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, якщо хочете побачити більше подібних тренувань. А тепер почнімо. Сьогодні нашу практику ми почнемо з нахилів голови. На вдиху ми за підборіддям витягуємося доверху, з видихом нахиляємо підборіддя до грудей. Ще таких чотири, три, два, один. Із нейтрального положення голови ми починаємо нахили до правої сторони і вліво. Ще таких чотири, три, два, один. І зліва направо на півоберти. Є ще два. І останній. А також ми з вами зробимо суглобову гімнастику для зап'ястів. Ще чотири, три, два, один. І з вдихом ми підіймаємо наші долоні доверху, і з видихом ми опускаємося у лівий бік за лівою долоню. І через витяжіння опускаємося вправо. Весь час витягуємось за верхню долоню до верху. Якщо у вас виходить опускати ваш лікоть до підлоги, ви можете його опускати, або якщо ні, це вам важко, ви можете просто трішки його притримувати. І ще чотири нахили, три, не відриваємо таз від полу, два, і залишаємось вправо, вдих і з видихом починаємо ще глибше опускатися до підлоги. Таз ми вдавлюємо у мат і дуже добре витягуємо себе за нашою долоню від тазу, наче весь корпус ви витягуєте з тазу. Ще тримаємо це положення чотири рахунки. Три. Два. Відчуваємо витяжіння по всій боковій поверхні лівої сторони. І зі вдихом через витяжіння ми виходимо на ліву сторону. Вдих і з видихом ще нижче опускаємося до підлоги. Тримаємо ще чотири цикли дихання. Три. З кожним видихом ви все глибше і глибше опускаєтесь до підлоги. Два. І останній. Добре. Далі ми трошки попрацюємо на скручування. Ми нашу ліву долоню кладемо на праве коліно. Зі вдихом ми робимо оберт нашою правою рукою і ставимо нашу долоню на лінію нашого куприку. За маківкою ми витягуємося до верху і з видохом, наче відштовхуючись від коліна і від підлоги одночасно, ми витягуємося за маківкою до верху і Намагаємось вистроїти наші плечі у одну пряму лінію, яка йде перпендикулярно краю нашого мату. Ні в якому разі не падайте назад і намагайтесь тримати свою спину рівно. Це дуже важливо у скручуваннях. Вдих і з видихом починаємо скручування. Тримаємо це положення чотири, три. Весь час витягуємося за маківкою. Два. Один. На вдиху витягуй за задньою долоню, ми починаємо класти наше ліве плече на ліве коліно і виходимо у нахил. Тут також ми робимо супротив тазом і вдавлюємо нашу праву долю тазу до підлоги, а нашою правою долоню все більше і більше тягнемося по діагоналі. За правим коліном ми витягуємо нашу ліву долоню. Два. І з видихом виходимо наверх, міняємо положення долоней. Вдих, виходимо за лівою долоню, ставимо його, її за куприком і з видихом, відштовхуючи від коліна, від підлоги, витягуючи за макушкою, ми уходимо у скручування вліво. Ще тримаємо чотири, три, два, один. На вдиху витягуєш за правою долоню, опускаємо праве плече на праве коліно. І витягуємось весь час за долоню, чинимо супротив тазом. Це дуже важливо, не забувайте про це. Ваш погляд може бути вниз або вверх, це не важливо. Важливо те, щоб ви максимально розкрили свою грудну клітину доверху. І ще два. І з видихом повертаємось. Далі ми продовжимо, сидячи на гомілках. Я, напевно, повернусь до вас боком, щоб вам було краще мене видно. Ви, коли сідаєте на гомілки, старайтеся, щоб ваші п'яти були максимально прижаті один до одної. І таким чином ви п'ятами починаєте вдавлювати свої підйоми до підлоги і розтягувати їх. Ми на вдиху беремо замок і витягуємо замком вперед, куприком як можна далі до колін, животом виштовхуємо поперековий відділ. На вдиху ми розкриваємося у грудному відділі і підборіддям тягнемося доверху і максимально розкриваємо свої зап'ястя. І робимо це в динаміці шість разів. Вдих, з видихом підборіддя до грудного відділу витягуємось максимально долонями. Зі вдихом виходимо наверх. Ще таких п'ять. Видих. Вдих. Чотири. Вдих, прогин. Три. З кожним разом нарощуємо амплітуду. Два.
І останній, і потягнулися за долонями, виштовхнули максимально поперековий відділ і грудною клітиною розштовхнули свої лопатки. Ще тримаємо це положення. чотири, три, два, один. На вдиху виходимо в грудний прогин. Слід за грудним йде поперековий, але ніякого дискомфорту в поперековому відділі ви не повинні відчувати. І максимально протягуємося за замком і за долонями доверху. Ще тримаємо чотири, три, два, один. З видихом опускаємо наші долоні до підлоги. Трішки коліна ставимо у ширшу позицію, стопи е, намагаємося тримати разом. Тепер мені потрібно, щоб ви взяли не звичайний замок, а замок, який називається зап'ясний. Ви зап'ястя повинні прижимати як можна більше один до одного і не відривати ні зап'ястя, ні долоні. Таким чином, ваші плечі і грудний відділ будуть максимально розкриватися. Ми на вдиху повинні максимально протягнутися за нашим замком як можна далі до підлоги, розкриваючи грудний відділ. І з видихом, опускаючись від тазу, розкладаючи живіт по стегнам, ми опускаємося вниз, ставимо голову на лінію росту волосся і дотягуємося замочком доверху. І з видихом, витягуючись за нашим замком, ми через круглу спину підіймаємось наверх, вдих, виходимо в прогин. І таких повторюємо ще п'ять разів. З видихом, вдих внизу і з видихом круглою спиною підіймаємося. Весь час, коли робите цю вправу, ви повинні намагатися таз не відривати від ваших п'ят. І максимально дотягувати замком до підлоги, коли виходите у прогин назад. І ще один раз. І з видихом виходимо наверх. Далі ми підіймаємось наверх, ставимо наші стопи у активне положення. Зараз я вам покажу перше положення, це коли стопи активні, але якщо можете вийти у грудний прогин трохи глибше, то ми завжди можемо поставити стопи на підйоми. Як ми починаємо? Ми ставимо наші долоні на повздовжні гребні тазу, іначе відштовхуємо наш таз долонями вперед і трошки стягуємо донизу. Таким чином ми убираємо затиски в нашому попереку, якби стягуючи м'які ткані донизу. Ви повинні виставити свій таз, нижні края ребер і коліна в одну пряму лінію. Вдих і з видихом, відштовхуючи таз вперед, лікті тягнемо один до одного, ми уходимо у прогин. Ця поза називається поза верблюда. Тримаємо чотири.
Три. Куприк тягнемо під себе. Два. Один. З видихом опускаємо нашу ліву долоню на ліву п'яту. І за правою долонею ми витягуємося доверху. Наче відштовхуючись від п'яти, ви витягуєтесь максимально за правою долонею і входите ще глибше в прогин. Але все робите так, щоб вам було комфортно у вашому попереку. Працюйте тільки за допомогою грудних прогинів. Ще чотири, три, два, один. З видихом підіймаємось і відпочиваємо в позі дитини. Також цей спосіб підходить для компенсації. Добре. З видихом підіймаємось наверх. Пам'ятайте, що ви можете опуститись на підйоми, якщо ви відчуваєте, що хочете зробити цю позу глибше. Опускаємось на нашу праву п'яту. З видихом виштовхуємо таз, вистраюємо пряму лінію. Витягуємось за лівою долоню. Вдих і з видихом виходимо в прогин, відштовхуючись одночасно від п'яти і витягуємо за долоню. Ще чотири. Три. Витягуємо нашу шию. Ні в якому разі ви так її не завалюємо. Працюють м'язи спини та шиї. Два. Один. З видихом через відтяжіння за долонею знову опускаємось у компенсацію на п'ять циклів дихання.
Наше самопочуття напряму залежить від того, що ми їмо. Риба з високим вмістом омега три жирних кислот є одним з найкорисніших продуктів для організму. Омега три кислоти необхідні для створення оболонки нервових клітин, для правильного функціонування клітин імунної системи і для багатьох інших процесів в організмі. Щоб мати достатньо жирних кислот при будь-яких умовах, поповнюйте їхні запаси за допомогою капсул Супер Омега три від Вансітон. Одна капсула Супер Омега три Вансітон містить добову потребу омега три, отриману з найкорисніших сортів морської риби. А вітамін Е, що входить до складу, зберігає якість омега до моменту повного засвоєння.
Круглою спиною підіймаємось наверх, і зараз ми ще попрацюємо над гнучкістю нашої грудної клітини. Встановлюємо коліна прямо під тазом, долоні ставимо під плечі. Вдих і з видихом починаємо долонями вишагувати вперед. І якщо вам буде незручно, я вам раджу взятися за край вашого мату. Так ваші долоні не будуть дуже сильно сковзати по каремату. І з видихом ми опускаємо грудну клітину до підлоги, куприком ми витягуємося назад, роблячи супротив. З видихом ми грудною клітиною виштовхуємо наші лопатки у різні сторони. Але таз у нас стабільний. Таких ще повторимо чотири рази. З видихом опускаємося донизу, підборіддя на підлогу. Якщо вам некомфортно, можете покласти на любу із сторін. І з видихом ми максимально виштовхуємо наші лопатки у різні сторони. Вдих вниз. Весь час робіть супротив тазом. Ні в якому разі тазом не завалюйтесь вперед і назад. Ще два. Видих. І останній раз залишаємось внизу на десять циклів дихання. Дев'ять. Вісім. Продавлюємо грудну клітину, долонями тягнемося вперед, підборіддя тягнеться вперед, промежно підтягуємо в себе і тазом весь час тягнемося назад. Ще чотири. Вдих з видихом ще глибше. Три, два, один. Обережно через скруглення підіймаємось і опускаємося у дитину. На два. І з видихом круглою спиною підіймаємось наверх. Далі ми продовжимо наше тренування, лежачи на спині. Тому ми переходимо на таз і, тримаючись за таз, наче підвертаючи таз вперед, ми хребець за хребцем дуже повільно опускаємо донизу. Наші долоні ми кладемо у сторони по лінії нашого плеча. Згинаючи коліна, ми підтягуємо коліна до нашого корпусу. Вдих і з видихом коліна, максимально прижимаючи до корпусу, ми переводимо їх вправо, як максимально ближче до правого ліктя. Голову повертаємо вліво. Плече і долоню ми намагаємось не відривати від підлоги, а весь час долонею відтягуватися як можна далі в сторону, пускаючи таким чином лопатку. Вдих центр і з видихом в іншу сторону. Чим більше ви коліна будете притягувати до ліктя, тим більше ви почуєте витяжіння навіть не тільки в поперековому відділі, а й в області між лопаток. Вдих центр, з видихом вліво. Ще таких два рази. Вдих. І з видихом опускаємо як можна ближче до правого коліна і повністю тут розслабляємось, опускаємо ноги на підлогу там, де вони опускаються, прикриваємо очі і відпочиваємо тут п'ять циклів дихання. Весь час витягуючись лівою долонею як можна далі від плеча.
Ще один цикл. І з видихом плавно повертаємо коліна до корпусу. Максимально прижимаємо і з видихом переводимо вліво і відпочиваємо. Вдих з видихом центр. Підтягуємо наше праве коліно до, до корпусу, а ліву ногу тягнемо як можна далі від тазу. З видихом підтягуємо чоло до коліна і максимально вжимаємо живіт у підлогу. Ще тримаємо чотири, три, два, один. З видихом плавно міняємо. Вдих, з видихом підтягнули, ще тримаємо чотири, три, два, один. Оба коліна один до одного і з видихом хребет за хребцем опускаємо шийний відділ, голову, опускаємо стопи і через праву сторону ми повільно підіймаємося доверху. Кладемо ліву долоню у область нашої душі, праву на ліву, одночасно вжимаючи долоні в грудну клітку, стягуємо м'які ткані донизу, підборіддям тягнемося доверху. Чотири, три. Відчуваємо легке витяжіння в шиї, попередньої поверхні. З видохом розслабляємось, долоні притискаємо одну до одної у центрі нашої грудної клітки, в області серця. Дякуємо один одному, собі, своєму тілу, часу, простору, можливості і всіх тих, хто нам її надає. Дякую вам. Дякую, що провели цей час зі мною. Пишіть у коментарях, як ви почуваєтесь після тренування. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось наше заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!